Центру «Об'єднана Україна». Добрий вечір, пане Валентине. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
До нас, пане Валентине, останні дні їздять, ну, просто цілими делегаціями. І європейці, зокрема, і вчора були поважні гості з Великої Британії. Сьогодні серед цікавого, каже президент в своєму дописі, що чекав одного політика зі Словаччини, приїхав геть інший. Ну і, власне, приїхав опозиційний до Фіцо політик. Наскільки важливо зараз і на такому рівні підтримувати комунікацію із Словаччиною? Тому що Фіцо – це не вся Словаччина.
Я думаю, що важливо. І, в принципі, в демократичних державах опозиція – це ж також є важливою складовою політичної системи і політичного режиму. Це один момент. Другий момент, що треба розуміти, що все-таки режим Фіцо, політичний режим без жодних негативних конотацій, він є доволі специфічний. І після оцих от загравань з путінської Росії ми бачимо, що в Словаччині відбуваються певні процеси, які, на думку багатьох моїх колег європейських, ставлять під сумнів перспективи збереження коаліції, відповідно, і перспективи збереження Фіцо на посаді прем'єра. Ну, якщо не в короткотерміновій перспективі, то в середньотерміновій перспективі. Плюс не будемо забувати, що Фіцо одного разу вже втрачав свою владу в результаті масових протестів. І я не виключаю, що це може повторитися. Тоді виникає запитання про те, хто може прийти на зміну Фіцо. Ну і зрозуміло, що в наших інтересах для того, щоб е, мати вже налагоджені стосунки з тими людьми, які потенційно можуть прийти до влади. В даному контексті навіть не йдеться про те, що ми там втручаємося в внутрішню політику, бо Зеленський неодноразово говорив і неодноразово демонстрував, що наша задача, наш пріоритет – це зберігати ну, максимально всезагальну підтримку у тих е, політичних суб'єктів, які функціонують в тих державах, які нас підтримують. Згадайте, що під час візиту Зеленського в Штати, коли ще була передвиборча кампанія, то Зеленський намагався приділити рівну кількість уваги і, і кандидату від демократів, і кандидату від республіканців, бо для нас принципово важливо.
І не прогадав.
І не прогадав, як бачите. Тому я думаю, що те саме можна сказати і з приводу лідерів європейських держав.
Десь, очевидно, ту саму гру президент Зеленський грав і в, у Польщі зараз, тому що е, він також там чи, чи то мав розмову із одним із політиків, який може стати альтернативою Дуді на виборах, між іншим, да?
Ну да, і ми чули вже реакцію Дуди, хоча, як на мене, то це називається Як прийнято говорити в грантоїдських колах, overreacting. Тобто я не думаю, за всієї поваги треба розуміти, що навряд чи Зеленський є визначальним чинником внутрішньої політики у Польщі. Тобто, безумовно, що, мабуть, є частина польських виборців, для яких Зеленський має певну вагу і вони можуть озиратися. Хоча я схильний думати, що йдеться більше про підтримку або не підтримку України. Знову ж таки, наскільки ми знаємо, то в Польщі питання підтримки чи не підтримки України не є питанням внутрішнього порядку денному в Польщі. Тому я думаю, що в цьому контексті це дійсно просто намагання е, хеджирування ризиків, ну, у разі перемоги одного або у разі перемоги іншого, а зовсім не бажання поставити ставку на якогось кандидата і сприяти його перемозі, як це іноді багатьом здається. Тобто це трошки інший жанр, тобто і мені б також би не хотілося, щоб ми, ну, як держава почали грати в цю гру. Тобто є суверенне право польського народу обирати собі президента. Тобто кого поляки оберуть, з тими ми повинні працювати і працювати, налагоджувати діалог. Але бажано, щоб і до того, як цей вибір стався, вже якісь контакти налагоджувалися для того, щоб, ну, потім е, не надолужувати втрачені можливості. А в жодному разі не про те, що от ми хочемо, щоб президентом стала ця людина, і ми втупую, як Путін свого часу Януковича, намагаємося його там просунути. У нас для того, по-перше, нема ресурсів, об'єктивно кажучи, а по-друге, ну, тобто, у нас є інші пріоритети, да, тобто ще президентів Польщі ми не обирали.
Ну, а ми, у нас є така практика не обирати президента, а, власне, підтримувати зв'язки з, інш, з різними владами. До прикладу, на м, в Великій Британії змінилося кілька прем'єр-міністрів, і Ліз Трасс, і Борис Джонсон, і зараз Кір Стармер. Ну і нам вдавалося не просто балансувати, а підтримувати дуже класні відносини з кожним, наскільки мені не зраджує пам'ять, із прем'єр-міністрів. Водночас Кір Стармер запропонував під, підписати нам договір не набагато, не мало, а на сто років. На наш вік точно не вистачить, але про що ця угода? Тому що президент каже, що там є і закрита частина.
Дивіться, я схильний думати, що, ну, закрита частина – це, знову ж таки, знаєте, ідіома. Тобто є частина, яка є з обмеженим доступом. І я схильний думати, що є дуже багато різноманітних міжнародних угод, міжурядових угод, угод між різними агенціями, які, ну, не з'являються в публічному просторі. І це в жодному разі не є тим, що руйнує там принцип підзвітності або там транспарентності. Просто треба розуміти, що є деякі моменти, які стосуються національної безпеки і оборони, і їхнє оприлюднення може становити певні виклики для національної безпеки і оборони. Тим більше в умовах повномасштабної війни, яку Україна на сьогоднішній день вимушена вести. Я розумію, що зараз виповзуть на світ Божий чимало конспірологів, І будуть продукувати там фантазії про те, що там, може, Зеленський ясир дозволив брати, як свого часу цей Хмельницький, да, бо може зараз розкажуть, що все Зеленський продав українську землю і завтра ешелонами британці будуть вивозити її кудись в порти, а потім з портів е, кораблями вже вивозити там на Британські острови. Ну, тобто я, я готовий закластися, що такі інсинуації безумовно будуть. І я хочу сказати, що це все повні несенітниці, тому що все одно е, ми ж розуміємо, що на етапі реалізації, ну, все потаємне стає явним. І тому, якщо щось із того, що е, підписали, що суперечить інтересам, то зрозуміло, що це однозначно стане помітним і буде викликати супротив. Тому я би, ну, не, знаєте, не акцентував би увагу на тому, що якась частина є частиною з обмеженим доступом. Я б все-таки акцентував увагу на тому, що загалом загальна тональність і е, ну, загальний фарватер угоди, він дуже для нас сприятливий. Тому я не думаю, що це, знаєте, якийсь пакт Молотова-Ріббентропа там чи ще щось. Ну, це все такі, знаєте, спекуляції.
Я до того, чи може бути зашифровано у цій закритій частині більша кількість, до прикладу, Storm Shadow, на радість Служби безпеки України в тому числі, бо там он Воронеж вже який день і місце разом з Енгельсом не можуть догоріти. Ніяк не можуть загасити там полум'я. Я думаю, що це, звісно, і про українське виробництво, але тут, може, і не обійшлося і без британських, британсько-французьких ракет, якщо точніше.
Ну, дивіться, навіть якщо там під час цих спецоперацій Служби безпеки України і використовувалася якась західна зброя, то все одно планувалися ці операції, розроблялися і реалізовувалися вони все-таки фахівцями Служби безпеки. Це один момент. Крім того, ми достеменно знаємо, що, наприклад, акваторію Чорного моря від домінування російського флоту, ну, очистили за допомогою вітчизняної розробки цих от морських малюків від Служби безпеки. Тому я думаю, що, звичайно, зайвої зброї ніколи не буває, тим більше в умовах війни. І так, і я про це, власне кажучи, говорив, що швидше за все в цій частині з обмеженим доступом йдеться про певні речі, я не знаю, постачання, підтримку, технології, можливо, виробничі потужності, які будуть безпосередньо впливати на здатність України вести, ну, цю захисну війну, оборонну війну проти Російської Федерації.
Красиво, як горить.
То і палати буде далі. Я пам'ятаю, ще наприк... навіть наприкінці позаминулого року голова Служби безпеки пан Малюк тоді казав, що бавовна була, є і буде, і що у всіх російських окупантів є одна єдина перспектива в Україні – це смерть.
Тому, в принципі, горить, горіти буде і палає. Знаєте, там у них горить нафтобаза, а палає дещо інше в ефірах у їхніх пропагандистів. Ну, з чим я, власне кажучи, їх і вітаю. І Зеленський про це також вчора сказав, до речі, під час зустрічі, коли його журналісти спитали, що там вам Путін передав привіт, коли приїжджав, так, тобто високоповажний гість з Британії. І президент України як відповів? Ми також їм передамо. От я думаю, що передали. Нехай отримують, як е, отримайте і розпишіться.
Ну, ми тоді будемо стежити за тим, пане Валентине, обов'язково будемо коментувати все те і в ефірах. Спасибі вам величезне, що ви знайшли час долучитися.
Дякую вам.
Дякую. Валентин Гладких був з нами на зв'язку, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую величезне.